Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити з вами щодо проходження ідентифікації для українських пенсіонерів, тому що ви мене дуже часто задаєте питання, чому вона потрібна, для чого, взагалі як пройти. Тому відповідні роз'яснення надає Міністерство соціальної політики України, тому, будь ласка, уважно послухайте, кому це потрібно зробити і навіщо. Дивіться, як пояснює Міністерство соціальної політики України, що за останні три роки не застосовувалася норма проходження фізичної ідентифікації для виплат пенсій пенсіонерам, які стали внутрішньо переміщеними особами до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Вона здійснювалася без проходження фізичної ідентифікації з моменту введення в Україні карантину у зв'язку з ковідом. Ми всі пам'ятаємо, як ми з вами не ходили на роботу, так, працювали дистанційно, віддалено, як вакцинувалися, тому що був ковід. З першого липня у зв'язку із закінченням карантину процедура фізичної ідентифікації відновила свою дію. Тобто ця норма відновлена лише для тих пенсіонерів, які стали внутрішньо переміщеними особами до початку повномасштабної війни. Для інших пенсіонерів вона і так діяла весь інший час. Тому на даний момент Кабінет міністрів України значно розширив інструментарій фізичної ідентифікації. На сьогодні ви можете як віддалено пройти фізичну ідентифікацію, так і особисто. Тому пенсіонери, які стали внутрішньо переміщеними особами до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, можуть пройти ідентифікацію кількома способами. Якщо ви перебуваєте на підконтрольній Україні території, то вам потрібно просто відвідати будь-яке відділення Ощадбанку. Якщо ви перебуваєте за межами України чи на тимчасово окупованих територіях, то ідентифікацію можна пройти або авторизувавшись в особистому електронному кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою кваліфікованого електронного підпису «Дія підпис», ви його можете створити за допомогою мобільного додатка Єдиного державного веб-порталу електронних послуг. Можете звернутися, якщо ви знаходитесь до, за кордоном, до закордонної дипломатичної установи за отриманням документу про посвідчення факту, що людина є живою. Отриманий документ разом із письмовою заявою про продовження виплати пенсії ви можете написати в довільній формі дану заяву, вам потрібно надіслати відправленням поштовим територіальному органу Пенсійного фонду України за місцем вашого перебування на обліку. До речі, мене хтось питав, от таким чином ви пишете заяву в довільній формі, Отримуєте документ, що ви є живою, що підтверджує так, що ви є живою людиною, і надсилаєте поштовим відправленням територіальному органу Пенсійного фонду України за місцем вашого перебування на обліку. Також цю заяву ви також можете подати через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. До неї необхідно додати якісну скановану копію документ про посвідчення факту, що людина є живою, з використанням електронного цифрового підпису. Відвідування дипломатичної установи не є обов'язковим. Ви можете, буде набагато зручніше пройти ідентифікацію за допомогою цифрових інструментів, не виходячи з дому. Також е- обіцяють, що найближчим часом на державну реєстрацію буде поданий детальний порядок проведення фізичної ідентифікації за допомогою відеоконференц-зв'язку. А, тому ви так зможете ще таким чином також пройти фізичну ідентифікацію. Тому нагадую ще раз, що це стосується тих пенсіонерів, які стали внутрішньо переміщеними особами до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Для всіх інших пенсіонерів діють загальні правила фізичної ідентифікації. Ідентифікація особи підтверджується під час доставки пенсії Укрпоштою особисто, а також уповноваженими банками раз на рік під час перерахування коштів людині на її картковий рахунок. Також ще хочуть продовжити строк проходження фізичної ідентифікації на три місяці до першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, але ще поки що остаточного рішення стосовно даної дати немає. Як буде, обов'язково з вами поділюсь.